А зараз я навчу вас ловити на відвідний повідець.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда. Розбійник.
А зараз розберемося, як успішно ловити на відвідний повідець. А саме поговоримо про проводки і пошук місць. Перше правило успішного відвідного – ти маєш правильний монтаж зв'язати із підходящих компонентів. Якщо не знаєш, як це зробити, посилання в описі під відео або тут вгорі екрану. Розібрався, зв'язав, що робити далі? Далі ловити ним тільки там, де ти не можеш успішно, комфортно і результативно ловити іншими типами монтажів. Адже зловживання цим монтажем приводить до деградації тебе в інших стилях риболовлі. В чому основні переваги цього монтажа і коли нам без нього не обійтись? Перше. Ми можемо приманку, рознесену з грузом, закинути далеко, пробиваючи вітер, дальню відстань, утримати нашу приманку довго на сильній течії, все завдяки нашому великому грузу. Друге, завдяки тому, що монтаж є рознесеним і приманка на ньому довше залишається активною привабливою для хижака, а особливо на течії, коли просто завдяки силі течії приманка стає рухомою, навіть якщо ви нічого не робите своїм вудлищем або катушкою. Тож такий монтаж є суперовим навіть для неактивної риби. Навіть для такої. І третє. Завдяки тому, що монтаж наш зроблений на офсетному гачку, він є суперовим по незачіпляємості. Тобто різні корчі, різну цепу буде проходити суперово, а завдяки тому, що він є без груза і на проводці йде вище над дном, то різну тину і різне донне сміття він теж збиратиме менше. Є певні недоліки у цього монтажа. Перше, він вимагає довгого вудлища, десь два і п'ять метра, можна навіть і до трьох, якщо такого немає, доведеться придбати. Якщо є, то можна навіть фідером легким ловити, трьохметровим. І, відповідно, вимагає великого простору позаду і по бокам вас, для того, щоб ви могли зробити безпечний, дальній і комфортний закид, не боячись зламати своє вудлище. Далі, він є дещо повільнішим за інші монтажі, тому що ловите ви ним часто повільними проводками, ловите пасивну рибу, ловите з дальньої дистанції, відповідно, проводка займає багато часу, а іноді ще й окунь заїдає цей силікон досить глибоко, і ви багато часу витрачаєте на знімання риби з гачка. І останній несуттєвий мінус – це те, що періодично плутаються повідці і періодично сповзає силікон з офсета. Але з цим дуже легко боротися, далі поясню як. А тепер коротко розберемо комплекс снастей, який ми будемо ловити відвідним. Адже в деталях елементи оснастки я розбирав у відео, як в'язати цей монтаж. Отже, вудлище по старту це два і чотири метра, краще два і п'ять, можна навіть і до трьох, можна навіть фідер завдовжки три і три метри з тестом до сорока п'яти грамів. Адже його фарбована живенька вершинка буде суперово свідчити вам про всі елементи на дні і про всі навіть найлегші клювання. Тож, якщо в вашому спінінгу буде живенька вершинка, це буде додатковим плюсом. Щодо теста цього вудлища, по мінімуму це грам до вісімнадцяти верхня межа, тобто ем ель клас. По максимуму це М-клас, тобто до двадцяти чотирьох грамів. Чому так? Тому що ловимо ми, як правило, вагами десять і там до двадцяти п'яти грамів, адже треба кидати далеко і втримувати наш монтаж десь на течії. Е, зайва вага відвідному ніколи не зайва.
Тепер по катушці. Катушка розміру від двох з половиною до чотирьох тисяч, яка по вазі, по бюджету, по, не знаю, візуальному цьому всьому е, поєднується з вашим вудлищем. Тобто вона може бути навіть максимально бюджетною, адже якоїсь суперрівної укладки шнура, суперделікатного фрикціону від неї не вимагається. Шнур, який на ній намотаний, може бути будь-якого кольору і будь-якої кількості жил, тобто чотири-вісім жил без різниці. Е, єдине, що він має бути по розривній мінімум кілограм до чотирьох, максимум кілограм до восьми. чотири – це якщо ловити в місцях, де мало зачепів і не крупна риба, до восьми кілограм – це якщо багато зацепів, великі ваги приманок і великі ваги трофеїв. Е, флюр, на якому ми в'яжемо наш монтаж. Його бажано мати десь три діаметра, по низу це десь нуль шістнадцять нуль вісімнадцять, по верху десь нуль двадцять вісім, щоб закритися для всіх потреб берегової риболовлі. Флюр і інші дрібні елементи оснастки дуже зручно в такому боксику зберігати, в ньому все абсолютно поміщається, що нам потрібно. Е, крім флюра, у нас тут будуть е, наші офсетні гачки, е, які мають бути, перше, тонкими, щоб бути легкими і не якорити нашу приманку, і гострими, щоб не зівати наші клювання. По розмірам від один дроб нуль, це максимально верхній розмір, це якщо ви будете ловити судака, і по низам це десь, десь шестерочка. Це для того, щоб не ловити вже супер дрібного окуня. чотири-п'ять пачок офсетів цілком достатньо. Пачка застібок, е, пачка штопорів, для того, щоб, якщо у вас сповзає силікон, вкручувати штопор в головну частину силіконової приманки. Це буде запобігати швидкому розбиванню цього силікона і, відповідно, сповзанню його з гачка. В нашому цьому боксику ще бажано мати декілька мотовил. В моєму випадку, я вважаю, достатньо буде три, для того, щоб в'язати на них різні варіанти по діаметру флюра. Типа одна з нуль вісімнадцять, нуль двадцять два і там нуль двадцять вісім. Тут готовий монтаж зберігається. Потім якась певна кількість наших е, упаковок з топовим силіконом. Це, як правило, будуть хробаки, хробакотвістери, щось таке видовженої форми і в розмірах від двох дюймів до максимум чотирьох. Як правило, в темненьких кольорах. Е, жменя грузів, як правило, е, форми капля, паличка, для того, щоб гарно літати, гарно проходити по зачепам, зайве сміття не збирати. Можна, звичайно, і вольфрамові грузи використовувати, якщо зацепів мало, а бюджет вам це дозволяє. Все, оце боксик цей спакували і зв'язали монтаж, шукаємо рибу. Проводка – це найпростіша частина ловлі на відвідний, тому що вона складається з двох базових елементів, які можна використовувати як по окремості, так і в поєднанні. Перший з них називається волочіння груза по дну без відриву цього груза. Причому ви волокти приманку можете двома способами. Перше, здійснюючи це рівномірним рухом катушкою, просто не рухаючи вудлище, рівномірно тягнете. Відслідковуєте по вершинці, по якому дну йде приманка і чи не клює риба. Інший варіант – ви робите цю протяжку бланком вудлища.
Робите протяжку, головне, не відриваючи груз від дна, потім вибираєте слабину. Можете поєднувати, тобто і рухати вудлищем, і потрошки вибирати слабину. Додали паузу, якщо риба клюнула і не догнала. Другий базовий момент – це ривкова проводка, як я його називаю, твічинг відвідним. Це ви починаєте робити щось на зразок, як з воблерами. Тобто ривочок, ривочок, два ривочки, три ривочки, чотири ривочки. Амплітуда невелика, ну, тому що сильно, сильно прям не варто на, на такій відстані дьоргати. Але частота може бути достатньо великою, можна шість-сім зробити отаких от ривочків. Після цього, як правило, я роблю паузу, щоб риба, яка зацікавилася цим різким рухом, могла підійти і зрозуміти, що ж це там таке, що ж це там цікаве. До речі, важливий момент щодо відвідного. Тут я вважаю принциповим використовувати саме їстівний силікон. Бажано японський, якщо є бюджет, якщо ні, можна щось попростіше, типу селекта, тому що на цьому монтажі є багато пауз, коли риба може підійти, понюхати, пожувати цей силікон, і, відповідно, їстівність матеріалу буде великим плюсом до кращої реалізації, особливо по неактивній рибі. І третій варіант, з яким вам варто буде працювати, це поєднання цих наших е, двох протяжки і ривкової проводки в різних комбінаціях. Метр протягнули – два ривка. Метр протягнули – чотири ривка. Два метри протягнули – будь-що. Тому що метод ловлі достатньо одноманітний, достатньо скучний, як на мене, хоча й дуже уловистий, тому щоб не засумувати, коли риба не клює, або просто не стало сильно скучно, просто змінюйте варіанти проводок. Це, як правило, приносить класний результат. Зібрали ми свій монтаж, зрозуміло, яка має бути проводка. Тепер прийшли до води, і куди ж нам кидати? Тут у нас кілометри води навколо. По-перше, ми маємо зрозуміти, що найкраща вода для відвідного – це річка. Річка, в якій є тверде дно, є чисті від трави місця, це прям топчик. А озеро з мулячистим дном – це настільки не топчик, що я б взагалі рекомендував всі місця з м'яким дном просто ігнорувати з такою оснасткою, як відвідний. Отже, оця вода у нас є, оця річка є, і думаємо, так, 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 де ж, на що ж орієнтуватись? Перше, на що варто орієнтуватися, це на берегову лінію. Тому що берегова лінія свідчить нам про те, що буде і під водою. Якщо у нас рівний берег, то, напевно, значить, що буде і рівний свал, всюди однаковий плюс-мінус фон глибини. Але якщо є якийсь мис, який видається на два метри від берега, і ми розуміємо, що цей мис має продовження під водою у вигляді якоїсь коси. А ця коса що значить? Якась засада для хижака, якесь місце, об яке розбивається течія. Все це вже у нас перша прив'язка. Друге, ми бачимо якусь затоку.
Тут навпаки, ми розуміємо, що тут глибина буде підходити ближче до берега, і вхід в цю затоку, і вихід з неї, якщо вона маленька, це теж місця з певними перепадами, з певними цікавими рельєфами. Будь-які перепади на дні, е, на середніх глибинах, ну там, допустим, від двох там, до шести-семи метрів, вони часто зарощі ракушкою, дрейсеною, іноді перловицею завалені. А такі місця з твердим днем, дном – це і є якраз те, що нам потрібно для пошука сталих місць перебування того ж самого окуня. Бо якщо ми знайдемо місце просто з піщаним дном, та якісь піщані барханчики будуть, то там е, той хижак буде в вигляді окуня частіше ситуативно. Тобто він туди припливе, десь похарчується і втіче, а на твердому дні, на ракушці, він буде завжди. Вам дуже допоможе досвід фідерменів, які люблять маркеритися на нових точках, тобто визначати за допомогою маркерного груза, де є ділянки з перепадами дна і де є ділянки з твердим дном. Те ж саме ви робите своїм важким відвідним. Закинули його, волочете його по дну, розумієте, ага, ось там на повному викиді у нас є е, таке п'ятно ракушки десь метрів десять на десять. Окей, значить, туди буду кидати. Потім після нього йде м'яке дно, потім під берегом знову бровка з ракушкою. Відповідно, тільки ці ділянки я буду обловлювати. Е, після цього ви намагаєтеся ще зорієнтуватися по поверхні води. Якщо у вас є безвітряний день, ви дивитеся на рівну гладь води і бачите на ній в деяких місцях збурення, водовороти, якісь хвильки невеличкі. Вони, як правило, утворюються, коли течія вдаряється, якісь перепони на дні, коси, бугри і так далі. Відповідно, вилітає до поверхні, і ви це зчитуєте по рівній гладі води. Відповідно, в таку місцину ви закидаєте свій відвідний з великою вірогідністю піймати там рибу. Тобто берег зчитали, місце зрозуміли. Якщо цього мало, дивимося на рослинність, яка є у воді. У воді у нас е, буває різна крапивка, кувшинка, будь-що інше, але воно, як правило, закінчується на глибині три з половиною метра. Дуже рідко на більших глибинах якась е, рослинність росте у воді. Відповідно, ми другу маємо підказку, що за цією травою вже є от така от певна глибина, типу три і п'ять з плюсом. І, значить, там є різка бровка, і ми маємо по можливості закинути наш монтаж десь вздовж цієї лінії трави, метра два-три від неї, і одну із проводок зробити так, але бажано вниз по течії. Ми взагалі маємо розуміти, що якщо ловимо на течії, то наші основні закиди – це від поперек течії і вниз, хоч прям повністю вниз за течією. Тому що якщо ми будемо закидати проти течії, то дуже часто наш повідець буде заплутуватися об нашу основу, і це не ок, тому що тоді монтаж виключається із гри. Задовбали перехльости повідця за основний шнур, то з цим легко боротися. Ви просто в останній фазі закиду перед приводенням груза Кладете палець на шпулю, пригальмовуєте груз, повідець з приманкою груз випереджає, на воду рівно лягає, і в дев'яти випадках із десяти перехльоста не буде. Ось знайшли ми правильне місце, зробили правильну проводку, отримали від окуня реакцію. Перший такий тюк по вершинці спінінга. Що роблять по інерції всі ті, хто звикли ловити джигом? Підсікають різко, часто з заведенням спінінга аж за вухом. Е, в такому випадку є великий ризик, що силікон сповзе з гачка, що окунь, якщо він не засікся, вже не доганятиме приманку, і відповідно проводка є зіпсованою. Я рекомендую робити підсікання коротке, отаким от кістьовим рухом рукою. Раз, або одним пришвидшеним обертом катушки, отаким. Якщо відчули вагу на цьому кінці снасті, тоді вже пришвидшуєтесь і починаєте виматувати рибу. Ні, риба е, може легко догнати приманку, тому що вона у неї не пролетіла над головою. Е, є інший момент, коли люди дуже довго чекають. Вони, типа, перший раз підсікли мімо, другий раз підсікли мімо, думають, ні, тепер треба чекати до вірного, там, поки десять разів не дибне. Відповідно, вони можуть дочекатися, що окунь запакує силікон аж в шлунок, і потім або ви його живим уже не зможете зняти з гачка, або витратите багато часу на знімання його з монтажа. Моя рекомендація – дочекатися трьох поспіль оцих тин-тин-тин від окуня, і після цього зробити коротке кістьове підсікання. Ні, ну, типа, продовжуєте ловити далі. Є ще один вид клювання, який називається агресивна зла потяжка. Вона буває, як правило, влітку, коли ти просто ведеш свою приманку і в тебе прям спінінг починає так виїжджати з рук. Тоді ти маєш робити підсікання одразу, але знов-таки не різке і не агресивне. І пам'ятайте, що відвідний – це не лише окунь, ви ним успішно можете ловити і судака, особливо якщо ловите з човна або маєте доступ до судачих локацій. І саме головне, більше бувайте на воді і практикуйтесь, адже десять годин перебування на воді зі спінінгом краще, ніж десять годин втикати на риболовне відео в Ютубі.